Ще не закінчилися жнива, а вже готуємося до посівної. Ось виїхав на поле, готують хлопці поле під ріпак. Тобто оранка, культивація, з вологою трішки промазали, не встигли все зробити вовремя. Зараз чекають дощу і будуть сіятися. Ми в себе вже посіяли ріпак, сіяли де по нулю, де по дисковці. Кої-де вже й отримали всходи. Зараз коротенький екскурс в історію. Тобто покажу ріпаки, деякі ми маємо до продажу, і F2, і гібриди, і сорти. Тобто, кому цікаво, звертайтесь.
Буде. Ну, виглядає ґрунт практично готовим, як для цього сезону, для цього літа. От, бачите, все ліпиться. Так що, дасть Бог, сіяне було 9-10 числа ріпачок. От ми вже бачимо його сходи. Вже від.
В себе сіяли ми два гібриди Ксенон і Темпо, а також з того року в нас залишився F2 допрацьований конструктор і Торес сінгентовський. От зараз покажу, що з них вийшло, який врожай ми отримали з того, що вижив, бо багатенько передіскували, змерз. Кому потрібен F2, також ще є в наявності, можемо поділитися, відпродати кому потрібно. Чорний велетень ми собі не сіяли, хоча теж є в наявності.
От і настав час збору врожаю озимого ріпаку. Отак виглядає сама вегетативна маса. Ну, плюс-мінус. От у нас 3,6, 3,4, 3,8. Отака урожайність показує по комбайну. Що буде реально, покаже. Отак в масі получився. Поле 21. Працюємо, прибираємо. За тридцяточку вроді як получився ріпачок. Стрічки трохи малуваті, вроді як і. Але ж тут у нас і посів виконаний там 700-800 тисяч другого покоління. Ножички геть тоненькі, але яка їхня кількість.